Нововолинська міська рада додатково виділила кошти на допомогу силам оборони. Йдеться про 2 мільйони 500 тисяч гривень. Таке рішення ухвалили депутати міськради на засіданні сесії, яке відбулося у четвер, 25 липня. Загалом міські обранці прийняли рішення з понад 40 питань, які були винесені на сьогоднішнє засідання. Також під час сесії проголосували за зміни до програм щодо розвитку і підтримки комунальних закладів охорони здоров'я, підтримки сім'ї та протидії домашньому насильству, оздоровлення та відпочинку дітей, спорту, культури, благоустрою, розвитку житлово-комунального господарства. Більшість питань стосувалися землеустрою, а саме проведення земельних торгів, затвердження технічної документації, встановлення права користування та продаж земельних ділянок. Усі питання були обговорені на постійних комісіях, а також дні депутата, який відбувся напередодні. Тож під час сесії дискусій не виникало.